Сьогодні орієнтовно з 16-ї, коли почало темніти і стовпчик термометра поповз униз, запрацював ось цей мобільний пункт обігріву. Та вже в обідню пору тут поралися відповідальні. За теплою криворізькою традицією мобільні пункти обігріву облаштовують рятувальники. Вони ж топлять буржуйку та кип'ятять чай.
Пункт обогрев будет работать круглосуточно. Здесь будут дежурить наши сотрудники Державной службы з надзвичайних ситуаций, два человека, также сотрудники полиции, медперсонал и представители соцзахиста. В данном пункте обогрева будут предложены, то есть чай горячий, то есть, ну, такого подойти, обогреться.
Чаще всего в эти палатки обращаются в случаях, ну, охлаждения, и наша медицинская помощь заключается в обработке обмороженных там рук, ног. И если надо, вызывается скорая помощь, и сразу люди, требующие стационарного или какого-то осмотра, сразу увозятся отсюда. То есть экстренная помощь в случаях охлаждения.
Такий пункт обігріву може прийняти до 30 гостей, кажуть рятувальники. На території міста діятиме два мобільних пункти.
Міський голова визначив додаткове завдання для підрозділів Державної служби надзвичайних ситуацій, які також отримали відповідну вказівку від головного управління свого Державної служби надзвичайних ситуацій Дніпропетровської області про розгортання мобільних пунктів обігріву, тобто, де ми з вами знаходимося, це в Дзержинському районі, на південній частині чаші стадіону «Металург», а також друге місце постійно діюче, у нас це 44-й квартал в Жовтневому районі.
Медики ж радять, аби уникнути переохолодження, не варто зайвий раз виходити на вулицю. Лікарям за новорічні вихідні роботи додалося чимало. Кількість викликів швидкої за добу збільшилася на сотні дзвінків. 3 січня було рекордним. В місті зафіксовано понад 1000 викликів. Найбільше з причин застудних захворювань та їхніх наслідків.
Очень много температур, вирусные инфекции, большое количество, бронхитов. То есть все, что связано в плане вирусной инфекции и ее осложнений, полностью за эти дни проявилось. Что касается переохлаждения и обморожений, то в принципе 4 случая, которые произошли с 31 по 3 число, все лица в алкогольном опьянении в такой степени, которая не позволяла им передвигаться. Все эти лица госпитализированы, так что, в принципе, по крайней мере, замерзших, погибших от низких температур у нас нет. Петарды, только один случай. У ребенка 8 лет разорвалась в руке, не успел отбросить. Повреждение трех пальцев кисти. Вот, госпитализирован без ампутации и тому подобное.
Загалом медики констатують, свята минули порівняно спокійно, сплеску викликів через надмірно алкогольне святкування не було. Найчастіше люди потребували медичної допомоги саме через хвороби. Лікарі радять уникати місць великого скупчення людей, аби убезпечити себе від вірусних інфекцій.